Усім привіт і здоровенькі були. Лили нам тут поливає квіточки. У нас вночі пройшов дощ нарешті. Можливо, загасяться пожари, які тут горять. У нас ранок. І ми гуляємо. І потім будемо їхати у Бруклін до зубного. Прийшов час робити порядок з зубами. А мої ось ці мамс, як вони називаються? Там тримаються ще зелені. Може, дасть Бог, та й вийдуть на слідуючий рік. Не всі виходять, але побачимо, як ці себе покажуть. Ну і чорнобривці ще, ще, ще. Дівчата, пишіть, кому відсилала, чи дійшли. Галинкини рослини прийшли. Галинка з Пенсільванії висилала мені смородину, позичку, мальву чорну насіння. Зараз покажу. Прийшло, все гарно. Травку їсть. Вона любить травичку часом поскубати, як коза. Вона є дуже хороша собачка, вона спокійна, лагідна, любить гладитися, любить, щоб її на колінцях тримали. Вона не гавкає ніколи, хіба би хтось там коло дверей стояв. Кау, Лили, кау, кау. Але скучає. Вона вчора трошечки лиш поїла перший раз за ці 3 дня, що вона у нас. Скучає. Не звикла до чужих людей, до чужої хати. Кау, кау, кау. Вона навчена ходити і робити свої справи на вулиці. Вона молодчинка. Ну, то, що трошечки якось турбує, що вона не їсть добре. Кам, Лили. У нас ось такий ранок. Сьогодні буде трошечки тепліше, 21 буде чи що. Коротше, коло 20. Пішли, пішли. Молодець, молодець. Любить гуляти, любить. Ось це Галинкина передача, смородина і порічка. Зараз приїдемо з Брукліна, <clears throat> до вечора посадимо. І ще вона прислала насіння щавелю. І чорна мальва, ось таке насіння. Я щось посадила в цьому році мальву, але вона щось зовсім мені отака зійшла невеличка і так трималася. Можливо, на другий рік вона вже більше стане. Побачимо, побачимо, що і ця покаже.
Ну, буде мати красу вже, і щавель буде мати на зелений борщ. А це вона так носиться за Лакі. Лакі літає, і вона не дає їй права. Тут хазяйка я цього тижня. Лили, це хороша птічка. Лили. Ти собака тут, це вона що тримається на десь, як носиться, як угоріла. Не бігай! Лакі! Немає вона спокою через пташку. Немає вона спокою. А в Колорадо уже сніг. Передають, бачите? О. Нам ще добре, у нас тепленько. Та Лили? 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 Жюжюню. А ми знову заїжджаємо на Готел-Брідж. І цього разу наша поїздка не буде така розважальна, як минулого, коли я їздила з Сонею. Цього разу у нас серйозні справи і гуляти ми не будемо. Відгуляла минулого разу. Я подивилася у телефоні, я нагуляла 8600 кроків по Брайтону, але я там і находилася. Виділа все, і мені стане цього надовго тепер, поки знов не захочеться. Сьогодні... Ой, коли би додому вже потім добратися щасливо. То все пороблять нам там, поковиряють, позашивають. Треба буде вертатися додому. Спокійно. Бачу, туди їдемо нормально, нема трафіку, нема. У нас яка 10 година, начало 11-ї. І сьогодні не так холодно і не так жарко, і трошки оці хмари висять, але вони ніби дощу не прогнозують. Побачимо, як буде далі. Як гуляти йти в Нью-Йорк, в Бруклін там чи у Манхеттен, то, звичайно, добре вибирати такі дні, коли не холодно і коли не жарко. Ми ціле літо не могли попасти ніяк, тому що оця спека, яка тут трималася до 35 градусів, нас не пускала, тому що там кам'яні джунглі, там тільки сонце і камінь, то можна було спектися. Тому ми не рішалися вийти туди на прогулянки ціле літо, бо літо у нас було гаряче цього року. Добре гуляти ось так от восени, навесні, коли не пече і коли вже не холодно.
І ми от таким чином часом і вибираємося. Часом наші поїздки є заплановані, а часом ось такі спонтанні, як з Сонією минулого разу. Небо у нас інтересне. Дуже б хотілося, щоб дощу нам не налило. Їдемо, їдемо. Заїжджаємо ми на Верізано Брідж. І Готел Брідж, і Верізано Брідж платні. Нам потім прийде папірчик заплатити десь коло $40. Чи вартує брати таксі? Можна брати таксі, лише воно вийде дешевше, туди і дешевше, дорожче. Туди і назад на таксі нас коштувало би $200 плюс-мінус. Напевно, в залежності, який день, яка година. Добиратися самим, звичайно, дешевше. Але це трошечки так напряжно, як на мене. Марія їде, їй нічого. Вона у мене сьогодні шофер. Я буду платити їй. <laughs> Небо над Нью-Йорком почистилося. Дивіться, ось туди видно Манхеттен. Чистенько, дим пройшов. Можливо, цей дощик, який був, трошечки це все почистив, змив. Сподіваємося, що більше нічого горіти не буде. Завжди багато таких великих вантажівок, траків, і все їде до Нью-Йорку, все щось туди везе, або звідти возило у Нью-Джерсі, тепер вертається. Дорога така досить busy, загружена. Ну нічого не поробиш. Треба там бувати десь колись і їхати. Ми з Марічкою все подолаємо вдвох. Туди ми ще їдемо легко, дивлюся, звідти буде їхати не дуже легко. Траса забита машинами. Трафік завжди, тут трафік завжди. Хоч туди, хоч назад. Але нам ще пощастило, що ми трохи їдемо. Звідти не так їдуть, як ми, весело. Отам будемо і сидіти трохи. Все би було добре, якби тут ще, бачите, не було таких трафіків. Ну, нічого не поробиш. Ось і українці живуть. Наших тут вистачає, прапорців є багато. Треба лише роздивлятися по сторонам.
Їдемо з Марією повз ці гарні такі будиночки та й питаємося одне одного, чи хотіли би ми тут жити. За нужди, якщо би щось приперло, ну то мусили би перейти. А так щось не дуже горимо бажанням, не знаю. Нам поки добре там, де ми є. Тут є райони і непогані, і нічого не маю проти. Ну, але щось ми вже там так звикли, що тут вже щось так трошечки для нас забагато всього. Хоча люди і тут звикають, і їм тут найкраще, ніж де. Кожен дивіться, які будиночки старі вироблені. Є май старі, є май нові. Кав'яр, цар, кав'яр. А ось тут і police station. Дивіться, який тут гарний квітковий магазин. Ох, My God Flower. Flowers. Coney Island. Рожевий, фіолетовий, Violet. Попробуй тут ще знайти паркінг. Тут повно різних якихось дрібненьких бізнесів. І тут все заповнене машинами. А паркуватися треба і треба шукати. Тому треба завжди виїхати раніше зазначеного часу, щоб мати час покрутитися і щось знайти. У нас у Нью-Джерсі проще з цим. Чому? Тому що у нас біля любої якоїсь поліклініки, чи магазину, чи чого є завжди якась, хоч маленька, але парковка. Тут з цим проблематично. Ви бачите, тут все забито. Все забито. Це Avenue T. Ну, добре, що ми маємо час, то будемо крутитися трохи. Запаркувалася. Нарешті. Зубна поліклініка у нас через дорогу. Ми ще добре місце знайшли, але треба було трохи покрутитися. Ну що, з Богом мені. <laughs> Сподіваюся, що все буде добре. Я так боюся. <laughs> Паркінг тут дешевше, ніж на Брайтоні. Тут $1.50 година. $4 2 години. Так що нам поки набирати, напевно, саме менше на 2. Маємо збереження. Оця зубна хірургія знаходиться біля Української національної федеральної кредитної спілки. Банк український. І ходжу я сюди до лікаря-токаря, дівчата, наш українець. Кому треба що вирвати, що вставити. Рекомендую.
Зробили одну сторону. Їдемо додому. <laughs> Oh my gosh. А я нарву зараз собі цибульки на зупку і хочу показати. Отут ми прикопали смородину чорну, яку прислала Галинка. Оце її з минулого року. Також чорна, мені здається, вона присилала. Отут будуть сидіти дві подружки чорні. І зараз покажу, де клала. Взяла трохи петрушки. Чері ще є. І отут поставили ми червону порічку, позичку, порічку. Ось тут. Сподіваюся, що тут їй вистачить і сонце, і затінок буде потім трохи він, можливо, від винограду, якщо достане. Так що все. Галинки дякуємо, що вислала, що не полінувалася потурбуватися. А я дозбирую трохи ще свого насіння, поки воно ще сухе. І все, скоро будемо зимувати. Степан гуляє з Лили, а вона хоче трави їсти. І що ти зробиш, нашла і гризе? Лили, потім живіт буде боліти, але їй вже, напевно, болить живіт, раз вона їсть траву. Окей, let's go home. Все, вам всім пока, всім всього найкращого, bye-bye. Галинці великий привіт і велика подяка від нас. Оці квіточки, що я садила, щоб помідори нічого не їло, дивіться, вони що, зимувати так будуть також? Краса.